Продюсерський центр Art Infinity, директор Микола Нагорний, давно вже мав у своїх планах провести зустріч з митцями різних жанрів культури. Причому було б ще цікавіше, щоб зібрати людей, які народилися в різних областях України. От сьогодні якраз і випала нагода такої зустрічі. Ми зустрічаємося з пані Лесею Королик, вона народилася в Івано-Франківську, Юрій Миколайович Піжук народився на Вінниччині, Володимир Стельмах з Київщини, ну і наш директор киянин. Ну а я так би, як при вас, родом з Чернігівщини. Я думаю, почнемо розмову з пані Лесею. Пані Леся – культурна і громадська діячка. Вона очолює міжнародне об'єднання «Поступ жінок-переносиць у діаспорі». Ну, я думаю, вона більш про себе сама розкаже. Пані Лесю, я б хотіла вам задати кілька запитань. Ви багато років проживаєте в Італії. І скажіть, будь ласка, чи знають італійці щонебудь про Україну?
Досвід мій говорить про те, що знають дуже мало. Дуже. І, на щастя, і, на жаль, через війну вони пізнають уже глибше і більше про українців як націю і про саму Україну. Тому що до того часу, поки не почалась війна, ми, українці, які живемо, я говорю про Італію, знали, що Україна – то житниця Європи. Вони знали, що українці – це працьовиті люди, їх охоче беруть на роботу. Але, попри те все, які би ми там заходи, свята не організовували, і як би ми не демонстрували ту нашу красу традицій, обрядів, звичаїв, цього було замало. Тому що вони йшли, дивилися, але це було так, як в проміжутку. Тепер, коли почалася війна, ми практично ну, кожного дня і в Карітас ходимо, і в різні інстанції, організації, і показуємо, що ми не тільки незламний народ, наші Збройні сили України там відстоюють території. А чому відстоюють? Тому що ми відстоюємо нашу ідентичність українську, тому що йде боротьба не за території, а за ідентичність. І ось саме тепер вони ще більше пізнали і наших традицій, і обрядів, і їх зачаровують наші колядки, щедрівки. Ми там колядуємо, щедруємо, тому що у Європі це різдвяні пісні. Ось, а це у нас з діда-прадіда віддавна. Потім їм дуже подобаються наші вишиті Е, наш вишитий одяг, наше вбрання – це теж код нації, це ж не просто хрестик чи гладдю ми щось там собі вималювали. І ось це, саме оцей період, скажімо, такий бум України за кордоном. І коли я проводжу різні мистецькі проекти, фестивалі, конкурси, які єднають українців по всьому світу, можу повністю так сказати, тому що дуже багато це з Європи, і Іспанія, і Італія, і Греція, і Франція, тобто майже всі країни, і Канада, і Америка. Ось. І ти розумієш, що кожний там в своїй державі якнайбільше поширює, якнайбільше робить, приїжджають до нас артисти, теж демонструють високе мистецтво, тому що, попри все, зараз грають і музику російську, їхні і театри, і їхні філармонії, і їх, у їхніх концертних залах звучить Чайковський. І коли я кажу, що Чайковський не наш композитор, а в нас є дуже багато українських композиторів, вони про українських композиторів взагалі нічого не знають. От взагалі, спитай італійця, якого ти знаєш українського композитора, відповіді нема. Тому що усі ці роки у їхніх підручниках, книжках, і навіть коли я спілкуюся з професорами з школи, вищих закладів, тому що я співпрацюю з організацією Джемеладжі «Побратими», куди входять професори шкіл і університетів, на диво і, на жаль, ні один з них не вивчали українську культуру, тому що в книжках немає, в підручниках. Вони не знали в моєму місті Губйо, так, що був Голодомор. Тобто ми живемо у цьому часі, скільки часу пройшло, а вони не знають. Це великі міста, беремо Рим, Мілан, Венеція, але ж Італія і ми, українці, не тільки в тих великих містах, ми в маленьких. І коли я їм сказала, що я роблю захід, запрошую мера міста і радників, і хочу запросити і вчителів, і викладачів, і я не сама готувала цей захід, а я дала завдання професору університету, щоб він доніс своїй нації. От мені було цікаво, що він знайде і як він це донесе. І вони були вражені, яка кількість людей була знищена. І коли ми провели захід, вони мені телефонували, казали, що вони переглянули, пішли після того, що переглянули в Ютубі додаткові матеріали, і їх просто, скажімо так, мені подзвонили двоє чи троє професорів, кажуть, ви знаєте, ми плакали, дивились і плакали, тому що ми ніколи не могли повірити, що таке могло бути з українцями. І це не що інше, як їх знов налаштовує на те, щоб допомагати нам і розуміти, тому що далі йде винищення І нації іде геноцид. І коли е, є такі навіть моменти, коли ти розказуєш, вони не вірять. От є ще такі, що не вірять. Кажуть, що це якісь картинки, якісь фільми собі десь попередні. Але от коли робиш такі певні заходи, коли єднаєш українців по цілому світі, і я розумію, що ми робимо дуже велику роботу і про Україну пізнали, і тепер в них є зацікавленість. І я щаслива, що я є дотичною до того, що я ту частинку України творю там, і мене радо зустрічають тут, і я можу разом з своїми друзями, однодумцями, тому що це тільки однодумці, от чому я їжджу часто до України, щоб я надихнулася, щоб я побачила, це такий взаємообмін, тому що я живу там, так, це кордон. Але коли я походила по цих вулицях, коли я поспілкувалася, коли я побачила, я ж бачу, як у кожній сфері хто що робить. І оця така близька дотичність, оце таке близьке спілкування навіть у той День Соборності, це в жодному, в жодному закладі по Києві не пройшло такого заходу. Чому? Тому що я об'єднала всіх митців різних жанрів. Це ж були академісти, і естрадники, і поети, і тобто різні. А це не тільки збагатило мене один одного. І я надихнулася, я зрозуміла зараз, і яка тематика, і що відчувається, і як це все викладається, і як би це мало бути і на майбутнє. Розумієте, бо я знову зараз буду проводити фестиваль-конкурс. І тому я щаслива, що я є тою частиною, тим пазликом України, яка творить Україну.
Тобто італійці цікавляться Україною і її культурою, так?
Уже зацікавилися, уже зацікавилися.
Вже цікавляться. Так, пані Лесю, я знаю, що ви, якщо можна так сказати, живете на дві країни. Живете в Італії, але дуже часто буваєте в Києві, в Україні. І ви проводите дуже велику роботу, зокрема з організації міжнародних фестивалів і конкурсів. Розкажіть, які останнім часом проводили.
Ну, я очолюю уже, ну, рік, тільки рік, міжнародну організацію «Поступ жінок-мироносиць» у діаспорі за, скажімо, за сприяння нашої Зої Ружин, голови громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Поступ жінок-мироносиць». От, і я щаслива, тому що і ця організація єднає усіх українок, це жінки-українки, бо у нас входить у нас вісім чи дев'ять країн, представники. Ось, але до того я ще створила і маю свою місцеву культурно-просвітницьку організацію «Міст Іль Понте». Чому «Міст Іль Понте»? Це такий місточок між двома країнами. Ось, і хочу сказати, що саме от наші організації, що одна, що друга, коли ми організовуємо різні мистецькі проекти, чи ми працюємо на державному рівні, ми беремо участь у любих е, заходах. От першим, наприклад, е, я пишаюся тим, що моя організація, ця «Міст Іль Понте», Сприяла підписанню угоди про співпрацю між містом Івано-Франківськом і містом Губбіо. Це вперше перше італійське місто для Івано-Франківська. І для Губбіо це перше українське місто. Чому? Тому що коли я буваю в Україні, так, в Івано-Франківську у нас є дуже гарний фестиваль ковалів. Ось, а місто Губбіо славиться теж, це ремесло ще середньовіччя. І ось це такий взаємообмін, такий е, взаємо... досвід між, між, між країнами. Ось. Ну і, звичайно, ці, ця моя міжнародна організація, яку я створила, от за рік діяльності ми робили підсумки якраз перед від'їздом до Києва, день перед тим, ось, підбили підсумки року. Я разом з членкинями цієї організації посадила гілочку Тарасової верби у шести країнах. У Хорватії в Загребі, у Польщі в Перемишлі, у Італії в Бергамо, у Німеччині в Бонні, у Іспанії в Барселоні, у Швейцарії у Дітіконі. Це є гілочка верби, здається, гілочка верби, але це такий символ, тому що цю гілочку верби ще посадив Тарас Шевченко свого часу в тисяча вісімсот п'ятдесятому році у Казахстані, коли його привезли на Мангишлак, де він писав свої відомі твори, навіть «Та зоре моя вечірня», і малював картини, ми маємо сьогодні. От. А в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Андрій Малишко, коли перебував з делегацією з Києва, ту гілочку верби привіз сюди, до Києва, у музей літературний імені Максима Рильського. От. Потім благодійний фонд «Троянди виноград» взяли, вони укорінили від тої верби інші гілочки, потім посадили по різних містах. І ось цю гілочку, яку я вожу по, по країнах, мені дають, це є з Жашківського історичного музею на Черкащині. І коли ти приїжджаєш, от останнє я садила у Швейцарії, і кажуть, що ви нам привезли символ України, бо було дуже багато е, людей. Був і посол, були представники організацій, е, були і ті, які вже давно там живуть, і ті, які щойно приїхали, кажуть, ви знаєте, оця гілочка верби нас буде тут збирати, нам буде додавати снаги і буде нам допомагати переживати ці дні за кордоном, тому що ми все рівно збираємось повернутися додому, але це буде символ, а ті, які залишаться, от для них це буде оця гілочка верби і для їхніх е, нащадків.
Тобто ця гілочка верби, акція Тарасова верба, міжнародна акція, вона сприяє поширенню нашої культури і все-таки сприяє інтеграції української культури в ті країни, де вона посаджена.
Міжнародна акція. Звичайно. І уславлення імені Тараса Шевченка. Тому що, щоб ви розуміли, коли ти за кордоном кажеш Тарас Шевченка, тобі зразу кажуть, о, футболіст.
Саме так.
Тобто вони зразу Андрій Шевченко. Про Тараса Шевченка вони нічого не знають. Про Івана Франка вони нічого не знають. Випадок. Леся Українка лікувалася в Санремо.
Так, жила там від тисяч, тисяч, в різні періоди, від тисяча дев'ятсот першого до дев'ятсот третього роки. Про Лесю Українку ніде ніхто нічого не говорить. От дівчата в Мілані зібрали її вибірку творів і переклали італійською, щоби хоч якось. Але де би я не їхала, про Лесю Українку не говориться. І італійці, хоча там є меморіальна дошка на тій віллі, де вона жила, але там живуть і адвокат з родиною, і ну, навіть нема, розумієте, от, от роковини. Є ж та народження смерті Лесі Українки. Ніколи ні одного заходу не проводиться. Соломія Крушельницька. Соломія Крушельницька також прожила життя, вона була відома в той час, вона співала, її знали, виїхала, будинок продали. І тільки тепер починаємо ми, щоби доносити нашу українську культуру, відновлювати в італійців пам'ять. Шукаємо афіші, поставили теж бюст, тому що, ну от розумієте, це ж, щоби про нас пам'ятали, знали, це треба, щоби це постійно про це говорити. І е, я кажу, от ми, кожен з нас, ті зерна по Європі, Америці, Канаді, які творять Україну, і саме через нас пізнають, і саме через нас не буде забуто ім'я одного, другого чи третього.
Зрозуміло, тобто ви і особисто сприяєте цьому всьому.
Звичайно. Я, я щаслива, що я можу, маю таку місію, тому що я завжди кажу, людина народилася, їй дано з неба місію. Не просто прийти і споживати, ходити по землі, але вона має місію, і кожен має виконувати свою місію. І це Боже провидіння і Боже благословіння, яке нас веде. Я щаслива, що я маю, і я ще маю чоловіка, який мене підтримує, тому що не кожний, вони люблять Україну все, але людина сприяє, допомагає. І в час, я кажу завжди, вже вдруге, на День Незалежності, коли всі виїжджають з Києва, і ти розумієш, що тут може бути атака, все, ми з чоловіком в'їжджаємо у Київ, бо я свідомо розумію, що мене чекає, але я українка, я просто кажу, що я не повинна боятися, тому що якщо не ми, то хто? І от я є одною з тих.
Юрій Миколайович Піжук очолює профспілкову організацію працівників державних установ всієї України. Це його основна робота. Але він ще пише чудові вірші. Ми з вами, Юрію Миколайовичу, познайомилися зовсім випадково. Хоча я багато разів переконую, що випадкових зустрічей не буває. А познайомилася з вами саме через вашу творчість, коли почула пісню на ваші слова «Грішний хміль кохання». Хочу зауважити, що Юрій Миколайович ще пише й музику.
Що ви можете сказати про цей свій вид діяльності?
Дякую за ці запитання. Скажу відверто, що пишу я е, давно, десь з дев'яностого року. Видаюсь не зовсім так вже й давно, років шість, напевно. Пісенна оця частина творчості – це лише невеличка така частина, яка, ну, більше, більше пишу, скажімо, поезії, пишу поеми, якісь такі речі, які пов'язані з життям, з філософією життя, з громадянською лірикою, з якимись речами, пов'язаними з е, патріотизмом, з любов'ю до батьківщини. І не знаю, так, так склалося, що, що якщо приходять вірші, я їх не пишу, я їх записую. <laughs> Якщо щось приходить, я аби встигнути записати. Ну і так назвати мене повністю там то, людиною, яка пише музику, це важко. Воно приходить, мелодія приходить, коли вона приходить, я її десь е, е, пробую записати там на диктофон і тоді віддаю спеціально навченим людям, які знають, як це робити добре, і то виходить щось і пісенне.
Угу.
Е, більше мене, більше мене, звичайно, е, якби так, хвилюють ті речі, які відбуваються сьогодні навколо нас. Пані Леся говорила дуже точні і, і, скажімо, справедливі слова <clears throat> по відношенню нашої впізнаваності і ідентичності. Я хочу сказати про те, що все в наших руках. Якщо ми щось захочемо, ми обов'язково це зробимо. Нам потрібно сьогодні багато працювати. Нас е, світ ідентифікує ще як нащадків Радянського Союзу, де б ми не були, кажуть, це все там росіяни. Хоча з початком війни все кардинально змінилося. Вони точно знають, що ми не росіяни. Вони знають за наш дух, за нашу, за наше прагнення до волі і до свободи. І мені дуже приємно, що е, ті люди, які не тільки тут, е, всередині країни, там на передовій, в тилу, борються за, е, за українське в світі, а й люди, які проживають за межами нашої країни, гуртуються і роблять ту справу, яка дасть славу Україні. Слово «слава Україні» – це не прості слова. Раніше ми це сприймали просто як лозунг, а насправді це слова, це кодові слова. Тому що в цих словах криється і сутність нас, як українців.
Ми хороші воїни, ми прекрасні господарі, ми е, в своїй душі е, дуже людяні. Чи могла б бути така краса, як наша країна, в центрі всього європейського континенту, е, дарована людям, які не здатні ні оборонятися, ні розвиватися? Ми нащадки великих, великих людей. І я весь час повторюю, що був період, де нас приспали. Нам треба просинатися, ставати в стрій і рухатись до того місця, де ми маємо точно бути. І так буде, я в це свято вірю.
Юрій Миколайовичу, ще хочу вас запитати. Вам по роботі часто доводиться бувати у закордонних відрядженнях.
Так.
Чи були випадки, що ви там бачили, чи, може, коли-небудь задавали вам питання з приводу, що таке Україна, про її культуру?
Звичайно. Це одне із головних питань, коли ти зустрічаєшся з людьми. Ну, ті, хто по роботі, вони бачать нашу, нашу роботу, вони бачать ту активну діяльність, яку здійснює організація, яку я очолюю. У них запитань менше, але колеги їх при зустрічах, звичайно, вони запитують, хто ж це такі українці. І ще раз кажу, що з початком повномасштабного вторгнення для багатьох е, е, багато стало ясно. Очевидні речі, що це тут і мужність, і тут і патріотизм. Не думаю, скажу відверто, не думаю, що якщо б це сталося з іншою країною, ми б бачили от такий, от таке єднання і такий спротив, і таке бажання до жити в волі і боротьби за волю. Воля і свобода – це два різних поняття. Це воля. Це наша воля, внутрішнє бажання, стремління е, жити так, як е, хоче душа. І сьогодні для багатьох ми є прикладом. Хто б що не казав. Так, економічно складно, так, не все вистачає, так, не все нам подобається, відверто кажучи. Але той тренд, який сьогодні задала Україна в світі, він вплине на весь спектр відносин, ну, принаймні в Європі так точно. Ми сьогодні навчилися, всі люди, хто виїхали за кордон, вони швидко підтверджують дипломи, займають відповідні місця, вони стають конкурентноздатними е, е, світу, який вважав нас, ну, якби меншими братами. Ми сьогодні е, не боїмось.
Ми сьогодні стверджуємо свої, свою самоідентичність, і для багатьох це дивно. І багатьом цей ще шлях треба пройти, а ми вже його, а ми вже на ньому. Я хочу сказати, що, що за паспортом цієї країни, можливо, за декілька десятків років будуть стояти черги. Тут живе велика нація, великий народ, нам потрібно сьогодні вистояти. Вкрай необхідно сьогодні вистояти. Для цього, для цього ми тут збираємося. І, до речі, ця розмова, я сподіваюся, теж для цього. Тому що для нас важлива перемога. Но перемога важлива не тільки, так як казала пані Леся, за не, не території, хоча території це наші, вони все, все рівно повернуться. Я думаю, що крім тих територій, ще повернуться ті території, які були істинно наші. Бо люди самі захотять жити так, там, як будуть жити люди тут. Але ми сьогодні боремося за те, за самовиживання, ми боремося сьогодні за самоідентичність. Ви ж читали указ. Денацифікація. Знищити націю. Ось що хоче ворог. Значить, в цьому корінь, в цьому сила. І тому треба гуртуватися. І я вдячний і пані Лесі, і вдячний вам, і вдячний вам за те, що ми сьогодні робимо заходи, спільні заходи, які гуртують людей. До речі, ви згадали про Італію, а я отут гортав сторінки свого першого збірника, і я тут знайшов, єдин, ну, він не єдиний, який я написав в Італії. Це було в вісімнадцятому році ще.
Цікаво, під враженням.
А вгадайте, як він називається?
Прочитайте, будь ласка.
Тіні забутих предків.
Предків.
На чистій поверхні сторінки ненамальовані фрески. Спогадів сірі відтінки, тіні забутих предків наш не тривожать слух, їх сни десь далеко в дорозі, і ледве відчутно їх дух, але це вони на порозі. Між тим, що було і прийде, в наступному поколінні майбутнє ніяк не пройде повз предків забутих тіні. Їх світу ти краще не руш, і це не якийсь пережиток, бо тіні забутих душ на нас накладають відбиток. І творячи зовсім нове, важливо при цім не забути. Майбутнє тоді лиш живе, минуле коли не забути. До сьогоднішньої розмови він виявився ну, дуже
Дуже доречно.
Доречні.
доречним. І хочу сказати, що Нам потрібно збирати людей, які живуть за межами нашої держави. Ну, збирати в якому сенсі? Духовному, культурному. Колись я написав таку пісню «Як ти, доню, там на чужині», яка там більше мільйон шістсот там, чи скільки переглядів має. І ви знаєте, це такий, вона росла, ці перегляди росли дуже швидко, тако день за днем. І це дуже великий резонанс, тому що там останні слова, коли доня каже матері, що вона повернеться. І я переконаний, що всі українці долучаться, повернуться і будуть розбудовувати велику, красиву, потужну, сучасну державу.
Юрій Миколайович, я читала багато ваших поезій і чула їх у вашому авторському виконанні, які виставляєте на Фейсбук. Хочу сказати, що ваша, ваше прочитання настільки проймає до глибини душі, іноді аж щемно.
У кожну закапелку в душі заходить.
Так, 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 проникає, дійсно.
Ото закапелки в душі є. І навіть ті закапелки.
Дійсно.
За.